Венс та Трамп сидять навпроти. Кабінет овальний. Журналісти, тролі, боти, галас іде оральний. Після виборів туман зник, як в лісі трактор. Путін зараз їм дружбан. Ну а Зе диктатор. Про угоду теревенить цей рудий нікчема. За РФ йому болить, а війна проблема. І копалини тепер краще красти разом. США не волонтер, теж йде за унітазом. Без костюма ти прийшов, з картами поганими. Вдячності у вас нема, зброю ще не склали. Без костюма ти прийшов, карт не маєш сильних. Хочеш Крим, Донбас, Херсон, Запоріжжя вільними. Без костюма ти прийшов, карти маєш програшні. Про гарантії верзеш, і не Путін зовнішні.